Закарпатські волонтери в черговий раз відправили гуманітарну допомогу 128-й бригаді в зону АТО. На схід відправили 2 мішки вати, 4 ящики із медикаментами та 3 із харчами і засобами гігієни. Продукти, як і кошти, збирали у супермаркетах Ужгорода трохи більше тижня. За цей час волонтери зібрали 4 тисячі гривень, на які купили один ящик із ліками. Решту медикаментів та їжу пожертвували небайдужі закарпатці.
На даний момент ми будемо відправляти посилку в напрямку Станиці Луганської, це госпіталь. Вони скинули нам необхідні для них речі, ну, медикаменти і все, що необхідно. І це просили були противовірусні, противогрибкові, антибіотики різні, знеболюючі, там, ну, для желудка.
Зараз, звісно, стає, ну, трошки важче збирати, тому що якби, ну, всі і доходи у людей впали, але все одно ще допомагають. Я якби, ну, як людина, як волонтер, я розумію, що люди втомилися від війни, що їм стало важче жити, але я вважаю, що вони мають думати про наших солдат, яким ще важче.